Христос народився! Славімо Його! Знаєте, сьогодні війна, сьогодні прекрасне свято. Христос народився, Різдво Христове. І знаєте, і Господь Ісус Христос і вчора, і сьогодні, і завтра той самий. І чи ця тривога, чи ця війна, що зараз звучить, вона може забрати віру? Ні. Віра в Ісуса Христа як Спасителя, вона продовжується і є. Да, і ніхто не може мене вирвати з Христової руки. Але я задумуюся над тими, хто посилає ці тривоги, да? Чи є вони християни? Я не думаю. Можна себе бити в груди і говорити, але натискати кнопку чи піднімати в повітря літаки, які ракетоносці несуть ракети, чи відправляти в море ракету і націлювати на мирні міста, вбивати мирних людей України. Ні. То сьогодні подумайте, з ким ви. Чи ви з Христом, що який у вас не... І думайте, чи ті люди, які напали на Україну, да? Російська Федерація, чи вони є, і керівництво Російської Федерації, чи вони є християнами, чи вони з Христом. Сьогодні святковий день. Хай вас Господь благословить. Слава Йому. Амінь.